Всім привіт! Сьогодні я вирішила записати такий формат відео. Мене не буде в кадрі, а буде цей коментар, який мені написала е, така собі жінка Лариса Крістенсен. Можливо, хтось із вас її знає. До речі, якщо ви її знаєте, напишіть мені в коментарях. І вона написала мені цей коментар під одним із моїх відео про тимчасове, як отримати тимчасовий захист, про життя в комуні і таке інше. І ось вона мені написала, що не згідна. Данія відкрила все можливе для біженців, поставила на один рівень з данцями. Данці все розуміють, у них інша система і інший менталітет. Данці безробітні теж ходять на практику безкоштовно, а за це їм і вам не припиняють виплати. Дипломом потрібно підтвердити. З одного боку, наче вона пише правду. Наче воно таки є. Данія багато допомагає біженцям, зокрема українським біженцям. Вона дає нам можливості вчитися, працювати. І дійсно, це правда, що і данці, самі данці, коли вони безробітні, вони так само ходять на практику безкоштовно і їм платять виплати. Але я не згідна, тепер я вже не згідна з вами, Ларисо, що ми на одному рівні з данцями. Це мій канал, я маю право висловити свою думку. Ми не на одному рівні з данцями і ніколи ми не будемо на одному рівні з ними, тому що це їхня країна, вони тут народилися, і як ви правильно написали, що в них інша система і інший менталітет. А ми народилися в іншій країні, маємо свою специфічну історію і своє дуже стресове життя ми всі мали. І тому ми приїхали зі своїм менталітетом, який дуже відрізняється від данського. І я не вірю, що менталітет у дорослому зрілому віці можна змінити. Якщо ви приїхали сюди дітьми або підлітками, то так, це можна. Але у дорослому зрілому віці я не вірю, що всі прям можуть легко змінити. Це інше. А наступний момент, який я хотіла пояснити. От коли я щось розповідаю у своїх відео, я роблю це з емоціями. Так, я така людина. Комусь мої емоції не подобаються. Якщо вам не подобається, коли вам розповідають щось з емоціями, це тільки означає, що просто ми одне одному не підходимо, і ваш, верніше, мій канал не для вас. Ви можете знайти будь-якого іншого блогера, який буде розповідати сухо, без емоцій, і вам буде це подобатися. У мене інший стиль, я просто така людина, я емоційна людина. Ну, я така є, це не погано і, і, і не добре. Це я просто, таких людей багато, є емоційні люди, є неемоційні. Ну, всі люди різні.
І у цьому відео, під яким Лариса написала цей коментар, я висловлювала і розповідала про свій життєвий досвід, і розповідала про те, як мені було важко, як мені було тяжко, як я відчувала дуже великий стрес. До речі, я досі відчуваю стрес. Не, не, не в тій, звісно, більшій мірі, як на початку, але все одно він є. Життя за кордоном в чужій країні, де ти маєш починати з нуля, воно не може бути легким апріорі. І я ніколи не повірю, якщо мені хтось скаже, що він приїхав в Данію чи у будь-яку іншу країну, і з першого дня йому все було легко, що він не відчував ніякого стресу. Я не вірю в це. І що ви кажете, ви не згідні, або там це неправда. Що неправда? Мої відчуття, що неправда? Мій досвід життєвий, мій та інших людей. Я дуже багато спілкуюся з людьми, з українським, з українцями в тому числі. І виходячи з мого досвіду, досвіду моїх знайомих, друзів, інших українців, всім було важко. Більше того, я знаю, що багато українців приймають навіть антидепресанти, бо багато українців мають тривожний розлад. І говорити про те, що ми на одному рівні з данцями і все, як як кажуть, зашибісь, ну це буде неправда. Я висловлюю завжди якісь свої емоції, свої відчуття. Я відчуваю так. Якщо хтось відчуває по-іншому, це не означає, що мої відчуття і мій досвід неправильний. Ось що я хотіла пояснити. А напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, у мене до вас всіх таке, таке питання. А чи відчуваєте ви, що ви на одному рівні з данцями? Це питання до українських біженців. Напишіть, а то, може, я чогось не розумію, чи я чогось не побачила. Я не відчуваю, що я на одному рівні з данцями. Ні, мабуть, ніколи я не буду відчувати цього. Я не знаю. Але я не вірю в те, що колись настане день, і я буду відчувати, що ми, українці і данці, ми прямо на одному рівні. А напишіть свою думку, мені дуже цікаво. Дякую за увагу. І напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий формат відео, коли мене немає в кадрі, я просто розповідаю якісь свої думки. Мені теж дуже цікаво, будь ласка, напишіть. І тоді я буду знати, чи буду я знову записувати такий формат відео. Підписуйтеся на мій канал, у мене дуже багато інформації про Данію і про життя українських біженців в Данії. Дякую за увагу!